Жила-була мама. І не просто мама, а справжня королева білосніжного ложа. Одного погожого дня, лежачи на своєму троні з подушок, вона подивилась угору і побачила таємницю. «Самвеле, сину мій, підходь ближче», – промовила вона, вказуючи перстом на стелю. «Чи не люк це перед нами?» І з'явився Самвел, відомий в усьому царстві як тлумач реальності та врівноважувач маминих фантазій. «Мамо, то ж просто стеля», – мовив він лагідно, але з переконанням лицаря, який уже не раз рятував королівство від побутових драм. «А я думала, що її можна відкрить», – зітхнула мама, ніби втратила ключ до якогось потаємного світу. І в тій миті стеля перестала бути простою. Вона стала магічним люком у маминій уяві, дверима до таємних мрій, до безмежних фантазій або хоча б до антресолі з консервами. З того часу в їхньому домі стелю вже ніхто не називав просто стелею. Бо коли мама бачить люк, краще підтримати її подорож у чарівний світ, ніж сваритися з її фантазією. І жили вони довго, мудро, і з регулярними ремонтами. Кінець.